Наскільки правомірна думка, що до тих пір, поки я, як свідомий тато там, чи свідома мама, можу оберігати дитину там певного віку від створювати таку інформаційну бульбашку заради того, щоб зберегти її психічне здоров'я?
Ні, певний фільтр має бути, так, бо є кадри, які дітям не треба бачити, да, з війни.
Угу.
Це так. Єдиний момент, що не лише цим обмежується наш захист наших дітей в умовах воєнного стану, в умовах війни. Є ще два таких моменти, на які треба нам зважати, щоб діти відчували себе в безпеці.
Угу.
Не тільки через те, що вони від батьків отримують якийсь такий інфовакуум або фільтр, да, який треба, щоб був, да, що вони бачать, що вони чують.
Угу.
А ще два моменти. Перший, наскільки вдається зберегти певний режим, максимально звичний для дітей. Я приведу знову ж таки приклад. А потім до другого моменту теж повернусь. Наприклад, та сама родина, да, для мене вони близькі, я просто знаю, що там відбувалось.
Угу.
Виїхали, от 24-го, <clears throat> і потрапили в такі умови, коли там вони в одній кімнаті, там дверей нема, там кімната, кухня, туалет, єдині двері в туалеті, троє дітей. Батьки, вони приймають рішення буквально на четвертий день їхнього перебування. А вони вирішують, що дітям потрібно продовжувати онлайн навчання. Ну, здавалося, про що думати?
Тобто максимально наближене до нормальних якихось умов.
Так. Вони, да, там немає інтернету, вони займаються тим, щоб вирішити питання, щоб інтернет з'явився, хоч якоїсь якості.
Угу.
І розподілити, так, скласти розклад для дітей, щоб вони повернулися до своїх звичних справ.
Ну і у нас же треба сказати, що в Україні фактично майже від самого початку, там буквально 2-3 тижні і був доступ там до всіх ресурсів щодо навчання.
Так, ну, в принципі, вже ковід так навчив, що там багато чого є в онлайні, що ти можеш проходити шкільну програму, наприклад.
Ну да. Коротше, навчання – це те, що і режим – це те, що допомагає.
Да, режим, тобто певні сімейні традиції, максимально, наскільки це можливо, зберігати.
Навіть якщо тато чи мама в зоні військових дій, все одно той, хто опікується дітьми, може максимально до цього наблизитися.
Да. А другий момент – це емоційний момент, емоційна атмосфера вдома. Ну, тут дві складові. По-перше, як батьки себе поводять, як вони на це реагують, це дійсно важливо. А батькам На це звертати увагу, бо можна тримати інформаційний вплив, а не фільтрувати те, що ти кажеш, а як ти реагуєш, в якому ти емоційному стані, чи вирішуєш ти проблему свого емоційного стану як дорослого, бо діти, вони ж дивляться на вираз обличчя, на інтонації в голосі, вони все це зчитують, для них це інформативно.
Ну і навіть на те, що дії, ті, що батьки вчиняють.
Дії та от цей момент і наша чутливість відповідно до емоційного стану наших дітей.
Так, значить, ми говоримо зараз про те, що важливо адекватно реагувати і відфільтровувати, ти сказав.
Ну да, інформацію треба фільтрувати, що...
Ні-ні-ні, я вже не з інформацією, да, ну, про емоції, те, як ми реагуємо.
А, про інше.
Тому що зараз ми намагаємось говорити про цей місточок, реакція батьків і вплив цієї реакції на сприйняття дитини.
Да. Так.
Правильно?
Батькам треба в цьому сенсі бути уважними до себе.
І зараз батьки слухають і кажуть, знову щось від нас вимагають.
Ну, в тому, да, якщо потрібна допомога, звертатись за цією допомогою. Якщо потрібна консультація, звертатись до...
Куди? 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 Кажи, кажи.
Починаючи з тих навіть соціальних служб, громадських організацій, церков, які зараз працюють багато саме з тими, хто потребує допомоги. Починаючи з тих телефонів, які є на міських сайтах служб, куди ти можеш набрати, їх достатньо.
Да, і достатньо. Угу.
Як мінімум тобі підкажуть.
Угу.
Але найкраще знайти те, що найближче тобі, там, де ти зараз мешкаєш. Щоб це було на <laughs>
На відстані витягнутої руки, да.
відстані витягнутої руки.
Не бійтесь зайти в найближчу церкву, яка до вас, і спитає про допомогу.
Ну, я теж от наведу приклад, одна з знайомих нашої сім'ї, у неї чоловік на передовій зараз. Вони, в принципі, в 2014 році познайомились в зоні бойових дій, вони обидва медики, але от саме він зараз на передовій. І коли він по ротації повернувся там на пару тижнів додому, вона в той час теж приїхала додому, щоб бути разом з ним. І вона відчула, що вона не розуміє зовсім, як себе правильно поводити, бо ці воєнні дії впливають на військових, і вона це відчула, і вона зрозуміла, що їй потрібна допомога, консультація. Вона пройшла буквально одну там консультацію з психологом, який допоміг їй вірно віднайти ставлення до цієї ситуації і як їй себе поводити з чоловіком.
Угу.
І
Отут оце такий от важливий цей момент, я не знаю, напевно, про нього доведеться говорити ще дуже багато, що якщо ми самі собі з чимось не можемо дати раду, то немає страшного попросити когось про допомогу.
Як що точно не можна залишатись наодинці з ситуацією, в якій ми опинились, і яка вимагає від нас, ну, якихось надзусиль, да, в цих ситуаціях, нестандартних рішень, які ми самі бачимо, що ми ну, надриваємось, у нас там немає самих там стабільності якоїсь емоційної.
Угу. Ну, або прийняття нестандартних рішень.
Не можна залишатись наодинці, треба формувати оце коло підтримки, з яким ми можемо спілкуватись, коло однодумців, які можуть бути поруч.
Слухай, ну, я тут погоджуюсь 100%, але більшість батьків зараз, та не напевно, я переконаний на 100%, що скажуть, але для нас це новий досвід, і ми не можемо передбачити власних реакцій, власних емоційних проявів, бо ми не були готові. Знаєш, не всі там змогли зібратися і навіть, ну, поїхати з місця своєї там дислокації, з місця свого перебування. І коли, наприклад, людина чує, що ну, ти ж батько чи ти мама, то треба вчитися там контролювати власні емоції, бо що ж ти, типу, соберись, тряпка, знаєш, там, бо на тебе ж дивляться діти. Тобто тут же ж є ще такий додатковий стресовий фактор, який тисне на батьків.
Так, ну тому, от якщо батьки в таких обставинах знаходяться і слухають нас зараз, то це ну, ще один аргумент на користь того, що ваш стан, він буде передаватись, він вже передається дітям.
Угу.
І щоб їх убезпечити, щоб їм якби забезпечити їх кращий стан, то варто звернутися за допомогою. Не варто залишатись наодинці з тією ситуацією, з якою ви, ну, не знаходите достатньо ресурсів, щоб впоратись самостійно.
Тобто це і для себе, і для дітей.
Це для дітей не менше, ніж для себе.
Угу. Угу.
Бо ну, ми їх ресурс, да, <laughs> наших дітей, ми їх опора, ми відповідальні за їхню безпеку і за їх, в тому числі, емоційний стан. Бо хто, як не ми, буде проявляти до них увагу, обговорювати їхні почуття, що вони почувають, помічати їхні стани, чи щось змінилось, те, як вони себе поводять, чи щось змінилось в їхніх реакціях, в їхніх поведінці. Щоб наші діти могли від нас отримувати відчуття захищеності і значущості власної, і впевненості в тому, що тато з мамою знають, що роблять, у них все якби з їхнього погляду, під контролем, тому навіть в нових ситуаціях ми почуваємо себе впевнено, бо є папа, або є мама зараз, да, або мама з татом в різних ситуаціях, які знають, що роблять. Да.
Бачиш, оце от найскладніше, і причому це, я вже тепер зрозумів, що це однаково складно як і для тих, хто залишився в Україні, так і для тих, хто виїхав, тому що там одні батьки волонтерять, інші змушені більше працювати, якщо вони виїхали там в далеке чи не дуже далеке зарубіжжя, я маю на увазі Європу. І от оці моменти все-таки власної емоційної і фізичної виснаженості дають батькам підстави бути менш чутливими до потреб дитини.
Да, от ми знову повертаємось до того, що батькам необхідно тримати себе в формі за рахунок того, щоб знайти ресурси на стороні, якщо не вистачає власних, а щоб і наші діти, вони теж могли від нас.
Я тобі дякую, що ти за це говориш і не втомлюєшся говорити, тому що, знову ж таки, оця от наша українська тенденція самим в усьому розбиратися і самим все тягти, ну це ж нереально просто.
Да.